Всім привіт, народ! Ми тут зараз з вами щось цікаве знімемо. А що ми знімемо, Лінька?
Rocket League.
Rocket League. Гра на PlayStation чотири, досить старенька, а ми зараз подивимося, як вона в дві тисячі двадцять шостому грати можна чи не дуже. Погнали! І так, Льонька, що ми маємо? Ми тут маємо різні режими, да?
Ну, тут має. Да.
До речі, в цю гру можна грати вдвох на одній консолі. Прикольно.
Угу.
Е, запускай.
Ну, давай ось цю попробуємо.
Яку? Один на один?
Три на три.
Три на три, давай.
Е,
Дропшот. Що це значить, не знаю.
Коротше, це м'яч.
Угу.
Ти їдеш, е, е, с- дивись, якщо світиться оранжевим, то оранжевий повинні розбити і кинути до синіх, і щоб підлога синіх розпалась, і м'яч должен залетіти.
Угу. Ага.
Це насправді важко. А якщо синє, то сині повинні розбити тільки бустом.
Ви щось зрозуміли, народ, бо я нічого не зрозумів.
<laughs> І треба.
Зараз подивимося, як воно взагалі виглядає.
Ну, зараз побачите.
Бо я не зрозумів. Що воно, де воно, як воно.
Дивіться.
Зараз побачимо.
Дивіться і учіться.
Ви, до речі, граєте в цю гру?
Ось у нас м'яч.
А ну напишіть нам. Мені цікаво. Так, ось два поля, да?
Ось у нас м'яч.
Я, до речі, з правого боку, Leonid ще з, з лівого боку.
Он, я бачу тебе.
Е, Льонька у нас із прапорцем.
Да, я з прапорцем сюди.
Воу, я пролетів.
Дивись, коли, <clears throat> коли воно на ось таких, коли воно в цьому, ми повинні його ось так розбити, і він должен не впасти на ту сторону.
Угу.
Дивись, оранжевий. Ми повинні розбити і забити оранжевим.
Угу.
Ось, оранжевий розбили. Вони повинні в ось цю штуку в ось ці назад, щоб виграти. Ось дивись, чувак розбив. Ми зараз програємо.
Угу.
Уже нам відкрили. Якщо ще відкриють, то все.
Та підчекай, треба м'яч же ще туди вкинути.
О, дивись. Я розбив. М-м- І що буде? Ой-ой-ой-ой-ой!
Є.
Ні!
Що?
Є кому!
Нам є. Нам забили гол. Я нічого не розумію. Їздимо безтолково взагалі. Туди-сюди, правила незрозумілі.
Ти просто не шариш. Е, чувак, це моя стратегія була.
Пролітаю. Таке щось.
А чого я забиваю, значить?
Ой-ой.
Ну, він підбив, а тепер що?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тепер ми програємо.
А чого ми програємо?
Тому що як один нуль.
А, ну та то нічого страшного.
О, розбили м'яч, нам треба їм забити. Але не вони нам.
Ну, полетів, диви як.
М'яч. Розбив. О, ні-ні-ні-ні-ні. А, да-да-да-да.
Він на нашу половину полетів.
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Ось уже тут дирка, дивись.
Ага, я знаю. Треба, щоб вони е, синім м'ячом не попали в синє.
Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні!
Ми летим два нуль. Правила максимально незрозумілі, але ми стараємось. Як зробити так, щоб він загорався? Потрібно, щоб ти на прискоренні його влупив, чи як?
Розбить. Е, так. Угу. Дивись, як я роблю.
Ну, все тільки що на прискоренні його ударив, а чому не це?
Треба з далеким прискоренням. Ну, не з далеким, а з близьким. Дуже сильно вдарить, поняв? Ось дивись, з близьким він нажимає буст.
Я мимо проскочив.
Треба, щоб ми... Хто мене ззаді підбивав? Я їх зараз підб'ю.
Мимо полетів.
Пас, пас, пас. Будеш майонез.
Пес, пес, будеш мене?
Ні, я не люблю майонез, у тебе. Гав-гав, а у тебе є кетчуп? <laughs> Дивись і учись.
Ну, от я тільки що підбив на, на прискоренні, чому він не загорівся?
Не знаю.
Та, якась неіграбельна взагалі гра, якщо чесно.
Грабельна грабна. Ой-ой.
По м'ячу попробуй щас попади.
Ху.
Тяжке.
Моні.
Може тут вже відкрита давним-давно, ніяк не впаде воно туди.
Ех, крута гра. Просто
Ну, може, в другу?
три нуль ми летим.
Да! Щось ми не вміємо бити.
Не вмію вміти, там взагалі нубасі жорсткі, прям жахливі, я б сказав би.
Ми?
Взагалі жах. Ми, ми програємо, мабуть, тільки через нас, тому що ми не вміємо грати.
А чому я вмію?
Ну чому ж тоді не забиваєш, якщо ти вмієш?
Тому що як тут нема голів,
А що тут є?
м, підлога, м'яч.
Ну так треба, треба в підлогу забивати м'яч. Хіба це не голи?
Ні, голи як ворота, я маю на увазі. Якщо б були ворота, то я би забивав. Та ми можемо хоч раз вдарити по цьому м'ячу. Пока. Понятно.
Ммм, як цікаво, прям неймовірно. От така гра. Вам сподобалось? Нам ні. <laughs> Значить, як ми оцінимо цю гру? Е, якщо ми беремо один, це не подобається, а десять це подобається. Льонька, як би ти оцінив цю гру? Для себе? Наскільки? На три? Ну, я б оцінив би на два. Чи варто в неї грати? Ну, дивіться самі. Чи сподобалось нам, як бачите, не дуже. Грати можна вдвох, це величезний плюс. Е, по графіки так собі, по керуванню авто вона взагалі не слухається. Воно дуже довго, напевно, звикати до цього всього треба. Як люди, які вперше запускають цю гру, чи це було цікаво? Не, не цікаво. Ми раніше запускали цю гру, ми не вперше в цю гру грали, але все одно грати в неї толком не вміємо, тому що я думаю, що потрібно багато годин в неї пограти, щоб щось так от прям ух, щоб ми прям щось зробили.
Ну.
Да? Тому вирішуйте самі, нам ця гра не сподобалась. Успіхів, народ! Обов'язково щось ще запишемо для вас, бо ми щось в останній час дуже рідко до вас виходимо в ефір. Да?
Угу.
Е, напишіть, будь ласка, нам в коментарі, які б ви ігри хотіли бачити, що вам взагалі цікаво. Угу. І ми обов'язково щось для вас знімемо.
Угу.
Бувайте!
Е, пока, але напишіть, будь ласка, швидко, тому що, як я пам'ятаю, був один ролик, ну, шортс, е, що, що йому вже три роки, по суті, а там всього два коментаря.
Угу. І що?
Ну, це довго.
<laughs> Таке буває.
Треба написати, треба щось ось так сидіти, писати, писати.
Треба. Пока-пока.
Пока.